Урочиста церемонія підняття прапора Військово-Морських сил Збройних сил України оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні ізмаїльчани, сьогодні ми відзначаємо День Військово-Морських сил Збройних сил України. Сучасні військові моряки виконують поставлені завдання за будь-яких умов бойової обстановки. Вони трощать ворогів на морі, на суші, в повітрі. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України військовослужбовці військово-морських сил захищають Україну від російських загарбників на одних з найважливіших ділянках нашої оборони в Чорноморському регіоні та південних рубежах держави. Ми захоплюємося героїзмом морських піхотинців під час оборони Азовсталі. Пам'ятаємо відвагу пілотів морської авіації, які завадили висадці морського десанту на Одещині та наносили ураження противнику у морі і на острові Зміїний. Мужні воїни військово-морських сил врятували тисячі життів і продовжують робити це зараз.
Ми щиро вдячні кожному і кожній, хто захищає нашу державу, зупиняє армію окупантів, звільнює українську землю у запеклих боях з російськими загарбниками на морі, суходолі і в повітрі, проявляючи героїзм, відвагу, стійкість та непереможний характер. На жаль, і ціною власного життя. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю офіцерів і матросів вітчизняного флоту, які захищали нашу батьківщину. Вшануймо пам'ять всіх загиблих захисників України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Навічно у наших серцях будуть закарбовані імена всіх військовослужбовців військово-морських сил, які загинули у боротьбі із російськими загарбниками.
Прапор Військово-морських сил Збройних сил України підняти!
Важкою ціною нам дається оборона від російської агресії. Але перемога буде за нами. Ми віримо у Збройні Сили України, у Військово-морські сили Збройних сил України, в наших героїв, які тримають позиції і наближають перемогу. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за Україну. Слава Україні!